Що таке ансамбль? Ансамбль – це група співаків, музикантів або танцюристів, що виступають як єдиний художній колектив. Ансамбль розрізняють за кількістю музикантів і артистів. Ансамбль з двох виконавців називають дует, з трьох – тріо. Ансамбль з чотирьох виконавців називають квартет. Виконавців може бути і більше. Тож і хор, і оркестр – це теж ансамбль. Щоб грати, співати або танцювати в ансамблі, потрібен порядок та злагодженість. Для цього потрібно багато репетицій. Найвідоміший ансамбль в Україні і у світі – це національний ансамбль української пісні та танцю імені Вірського. Сьогодні пропоную подивитися танок «Гопак» у виконанні ансамблю імені Вірського. Під час перегляду відео зверніть увагу, як танцюристи злагоджено разом виконують рухи. Помилуйтеся узгодженими діями артистів. Якщо буде можливість, обов'язково відвідайте концерт Національного ансамблю української пісні та танцю імені Вірського.